Усім привіт! Ви знаходитеся на каналі Агентства нерухомості Alegria і мене звуть Вероніка. І сьогодні я хотіла би разом з вами погуляти одним з найкращих районів на узбережжі Коста-Бланка для проживання і відпочинку – Сан-Хуан, пляж Сан-Хуан. Так, це моя щира рекомендація. Я особисто в цьому місці прожила 2 роки, об'їздила вже усе узбережжя і реально для себе щоразу обираю це місце внутрішньо. Я абсолютно згодна з тим, що це оптимальний варіант як для проживання, так і для відпочинку. Живете ви самі чи є у вас діти. Загалом в будь-якому складі, за будь-яким смаком в цьому місці ви знайдете собі призначення, задоволення і реально будете відчувати себе тут класно. Прекрасна транспортна розв'язка, близькість до Аліканте, природа. Ми зараз знаходимося в парку, що розташований саме в мікрорайоні Паусінко, в районі Сан-Хуан-Ла-Плая. Безкрайня лінія моря, класні житлові комплекси. Загалом, реально, в цьому місці є все для того, щоб просто жити і насолоджуватися. А детальніше давайте розберемо просто зараз. Звісно, основна візитівка району Сан-Хуан-Ла-Плая, пляж Сан-Хуан – це, власне, пляж Сан-Хуан, як ви могли собі здогадатися. Він реально неймовірний. Незважаючи на те, що зараз ви дивитесь на ці кольорові зонтики, і так всього багато, і таке інше, і ви думаєте, господи, це якась затока? Ні, ні і ще раз ні. Звісно, зараз в сезон, коли дуже багато людей, і ще в таку спеку, коли затягнуло горизонт і не видно цих неймовірних гір, ну, пляж собі і пляж. Проте, уявіть собі, що це 7 кілометрів безперервної берегової лінії, широкий чистий берег, білий пісок, який постійно чиститься. Ба більше, тут маса різних активностей, дитячі майданчики. За моєю спиною бар, який виростає тут лише влітку і потім восени звертається. Таких пляжів достатньо багато по берегу. Далі за моєю спиною є величезна спортивна зона, де люди грають в волейбол, віджимаються, займаються спортом, там безкоштовні тренажери і так далі. Пляж має нагороду голубий прапор, блакитний прапор, що вручається пляжам і набережним за якість води та чистоту берега. Єдиний такий момент, який, наприклад, трошки пригнічує мене особисто, це Відсутність класних закладів саме на береговій лінії. Наприклад, в Альтеї, в Альбірі, їх досить багато. Ви сідаєте, у вас, не знаю, зручний диванчик, якийсь смачний коктейль, і ви отримуєте задоволення. Тут є лише такі типові місцеві заклади, які, чесно кажучи, не можуть похвастатися особливо ні різнобарвністю свого меню, ні комфортністю свого інтер'єра. Проте реально в цьому місці можливо сидіти на попі на якомусь стільці, це великий-великий гріх. Треба йти, гуляти, плавати, дихати і насолоджуватися. Просто зараз ми знаходимося в парку, саме в мікрорайоні Паусінко, в районі Сан-Хуан-Ла-Плая. І ви подивіться лише на цю красу. Пальми, квіти, стрижений свіжий газон, маса якихось озерець. Загалом реально насолоджуватися цим просто не набридає ніколи. Ми люди мудрі, тому ми приїхали сюди в 12-й годині дня в 38 градусів спеки. Проте в інший час увечері тут було би купа народу, дівчата займаються йогою, мами гуляють з колясками, люди гуляють з собаками, хлопці бігають. Загалом він реально живе дуже активне, насичене життя. І це місце реально куточок такий райський, знаєте, оазіс, куди ви можете прийти в будь-яку спеку. Якщо ви живете поруч, то в цьому місці ви реально будете проводити дуже багато часу. Але цей парк не один на Сан-Хуані. Вже поруч через трамвайну колію знаходиться парк Мархаль, де є велике озеро, плавають качечки, там теж дуже і дуже круто. А поруч з ним є гольфові поля. Якщо ви любите попадати цими кульками в лунку, то, будь ласка, Сан-Хуан це пропонує. Там є хороша парковка, хороший ресторан поруч. Ну, як завжди, це буває на гольф-полях. Такий вид активності тут теж є. Звісно ж, на районі є багато різних магазинчиків, є супермаркет. Наразі це Консум, це такий оптимальний варіант, недорого, не дешево, супермаркет, в якому є все. Проте я би звернула увагу на ось цей магазинчик, він називається Гурмедіан. Тут ви можете купити продукти трошки вищого класу, наприклад, якусь дорогу класну оливкову олію з трюфелем, умовно кажучи, дорогі сири, хороші десерти, кава, чай, матча, відбірні овочі та фрукти і так далі. Це не реклама, я реально сюди ходила, ходжу, і мені це місце дуже подобається. Ви можете поласувати чимось таким смачненьким саме в цьому місці.
Ми переїхали жити на Сан-Хуан у травні 21-го року. Після ковідна оця вся історія була дуже невесела в цьому місті також. Тобто були класні будинки, був класний житловий комплекс, був один супермаркет і ще якась кав'ярня. Цього всього – кав'ярень, ресторанів, кафешок, барів. Тут просто вибирай будь-який. Ви отак ідете вздовж одного бульвару, ідете вздовж іншого бульвару, і по праву, і по ліву руку від вас буде просто маса усього. Увечері це такий, знаєте, епіцентр життя, за яким хочеться спостерігати, ну і, звісно, смакувати. Я зараз знаходжуся біля класної кондитерської, яка особисто мені подобається, вона називається Левадура Мадре. Ходім, подивимося, що скільки коштує і взагалі який асортимент. В цьому місці, окрім того, що смачні тістечка, так вони ще випікають хліб, він тут власного виробництва. Я купувала ось цей з чорними оливками, з маслинами, він неймовірно смачний. Ну і, в принципі, такий хліб завжди смачніший, ніж той, котрий ви купуєте в упаковці в супермаркеті. Дивіться, що у нас є в наявності. Десерт «Три шоколади», брауні, манго маракуя, якісь тарталетки. Загалом маса всього виглядає це все достатньо своєрідно, скажімо. Ми звикли в Україні до дещо іншої форми і подачі, проте це реально дуже і дуже смачно, я вже не один раз купувала. Дівчинка, котра тут працює, не захотіла зніматися, але розповіла нам по цінах, я зараз вас теж зорієнтую. Дивіться, найдешевша штука – це мафіни, кекси. Вони коштують 2,75 і найдорожчі – це тарталетки, вони 4-5 євро. Що стосується хліба власного виробництва, то він у нас 4,95, 4,76, 4,45. Тобто загалом ось ці буханочки, що знаходяться зверху, 4,55 євро, а багети, що знизу, 2,30 євро 50, 2 євро 30. Ну, мені здається, можна жити. А коли у тебе отакий заклад через дорогу або навіть в твоєму будинку, це, звісно, неймовірна насолода. Нерухомість на Сан-Хуані заслуговує окремої уваги. Це класні, стильні, модерні житлові комплекси, де у вас на території є 1, 2, 3 чи 4 будинки в залежності від розміру комплексу. І на території у вас буде басейн чи навіть два, сауна, джакузі, спортзал, дитяча кімната, зона соціальна, тобто загального користування, як коворкінг, куди ви можете прийти, сісти з ноутбуком і попрацювати, якщо ви, наприклад, працюєте на фрілансі, а вдома у вас плаче дитина, то дуже круто і зручно використовувати саме ці зони. За моєю спиною ви бачите ось тут поруч один з найкрасивіших, мені здається, будинків саме в цьому мікрорайоні Паусінко. Він мені дуже і дуже подобається.
І, власне, усі інші теж виглядають достатньо круто. Це білі, сірі, чорно-білі і так далі. Стильні, класні, сучасні архітектурні споруди. А що стосується цін, вони зовсім не низькі. Ну, не може життя тут коштувати дешево. Зараз, наприклад, на вторинному ринку ви десь можете отримати велику удачу і схопити жар-птицю за хвіст і купити квартиру тисяч за 250 під 300, проте у новобудові, у будинках, які здалися рік, два, три тому, двокімнатна квартира десь на 85 квадратів з терасою буде вам коштувати плюс-мінус півмільйона. Це буде 420, 450, 500, 550 тисяч. В цьому місці я хотіла би вам трошки розказати занудної географії. Давайте ми з вами собі це все уявимо. Пляж Сан-Хуан – це адміністративно район Аліканте, що знаходиться практично на виїзді. Якщо ми з вами подивимось на карті, а я дуже попрошу хлопців, щоб вони її тут показали, то Сан-Хуан знаходиться справа від Аліканте таким окремим шматком. В рамках Сан-Хуан Плая, Сан-Хуан пляж, є ось цей мікрорайон, що ми з вами подивилися, Пау-Сінко, Пау-5, той, що, на мою думку, є реально одним з найкращих для життя сьогодні. Сім'єю, з дітьми, без дітей, загалом з собаками, котами, там дуже круто. Проте, чому я знаходжуся тут і чому я зараз про це говорю? Тому що поруч з Сан-Хуаном, трохи вище, далі від моря, зараз активно забудовується ось цей район, який називається Новий Назарет, ну Назарет. І саме тут новобудова від класного забудовника, яка, я впевнена, з часом перетворить це місце на новий Пау-Сінко. Проте тут ви можете, наприклад, в проєкті, що знаходиться за моєю спиною, от по ліву руку, поки купити двокімнатну квартиру за 283, 289, 290 тисяч євро. Трикімнатні будуть стартувати десь 350 плюс, точні цифри треба дивитись на момент вашої зацікавленості, тому що все розбирають достатньо швидко. Проте ви можете плюс-мінус орієнтуватися в ціні. В 24-му році усе це щастя здається, і ви станете щасливим власником квартири у новому класному комплексі з басейном, спортзалом. У вартість входять два паркувальні місця, зелені зони будуть на території. Загалом це буде дуже і дуже круто. Мені особисто цей забудовник подобається. На Сан-Хуані, саме в районі Паусінко, є один їхній велетенський проект на два великі будинки такою хвилею. Мені дуже подобається їхнє внутрішнє оздоблення і так далі, і так далі. Тому дуже радила би звернути увагу. Ще важливий момент з боку екології. Структура будинків у цьому проєкті виконана з дерева. Зараз вони вже закриті, вже працюють над фасадами і на територію для зйомки заходити не можна. Проте Саме дерев'яна там структура, що дуже і дуже круто, все дихає. Якщо ви за натуральність, то, будь ласка, вибирайте ось цей варіант. І скоро в цьому місті почне виростати ще один проект, який буде ще дешевше. І я би радила вам цим місцем зацікавитися, тому що наразі це все виглядає достатньо так пусто і, можливо, непривабливо, але я впевнена, декілька років назад, там 5 років назад, той самий Паусінко виглядав приблизно таким чином. Все розвивається дуже стрімко. Мені здається, що попит перевищує пропозицію вже в цьому місті. От, тому трошечки терпіння, і у вас буде класна квартира у класному місці. Якщо вас цікавить ця пропозиція, напишіть коментар, наші менеджери з вами зв'яжуться, або пишіть мені за номером телефону, що ви бачите на екрані. Загалом, залишайтеся на зв'язочку. Загалом, давайте підведемо підсумок. Якщо ви хочете жити в класному місті, з чудесною природою, в крутому житловому комплексі, де поруч з вами буде море, безкрайня берегова лінія, займатися спортом, щоб поруч було місто, класна транспортна розв'язка, є доступ швидкий до траси, є поруч трамвайна лінія. В цьому місті реально є все для того, щоб насолоджуватися. Дівчата, я вам скажу більше, навіть цього року повідкривалися прекрасні косметологічні клініки, одна від нас через дорогу, які реально зроблені дуже естетично, класно, все те, чого нам, дівчатам, які звикли до сервісу українського, у Європі не вистачає. Так от, на Сан-Хуані реально це все росте, росте, росте і розвивається. І так, я можу сказати, що це найкраще місце для життя особисто для мене, і я сподіваюся, буде для вас. Пишіть коментарі, будь ласка, під цим відео, розкажіть свої враження від Сан-Хуану, якщо ви були, можливо, поставте запитання, якщо вони у вас є. Звісно, попрошу вас поставити лайк цьому відео, бо ми старалися, а у нас реально плюс 40 відчувається як плюс 69. І підписуйтеся на наш канал, якщо ми ще не підписані. Я вийшла з декрету і буду знімати. Всіх міцно обіймаю. Ваша Вероніка. Гарного дня!